Рей Бредбері – американський письменник, який вважається батьком наукової фантастики. Він написав понад 400 літературних творів різних жанрів. Найбільш відомими є «Марсіанські хроніки», «451 градус за Фаренгейтом» та «Кульбабове вино». Рей Дуглас Бредбері народився 22 серпня 1920 року в місті Вокіган, штат Іллінойс. Він був наймолодшим серед трьох братів у сім'ї шведської іммігрантки та електромонтера англійського походження. Своє ім'я Дуглас отримав на честь зірки німого кіно Дугласа Фербенкса. Уже з дитинства його мало цікавили хлоп'ячі розваги. Він віддавав перевагу читанню. Особливо йому подобалися книги Едгара Берроуза, Жуля Верна, Едгара По, Герберта Уелса. Цих письменників він вважав своїми вчителями та духовними наставниками. Уже з 12 років він знав, що стане письменником, і тоді ж написав твір продовження «Марсіанського воїна» Едгара Берроуза, оскільки на купівлю книги коштів у родини не було. Під час Великої депресії 1934 року батько Бредбері став безробітним і переїхав з родиною до Лос-Анджелеса, прийнявши запрошення родича. Там Реймонд в 1938 році закінчив середню школу. Родина не мала грошей на коледж, тому він мусив заробляти на життя продажем газет. Але навчатися самостійно він не припиняв, знання він здобув у бібліотеках. Туди він ходив тричі на тиждень впродовж 10 років. У 20 років він вже знав американську, французьку, італійську, англійську історію та літературу. Письменник-фантаст захоплювався мистецтвом, грецькою та римською цивілізаціями, вивчав психологію та філософію. Перший свій вірш пам'яті Віла Роджерса він опублікував у 18 років. У 1937 році Бредбері вступив у Лос-Анджелеську лігу наукових фантастів. Його розповіді почали публікуватися в дешевих журналах. У 21 рік він отримав перший гонорар за публікацію твору. У той час Бредбері багато працював, поступово відточуючи літературну майстерність і формуючи індивідуальний стиль. У 1939-1940 роках він видавав мімеографічний журнал «Футура Фантазія». До 1942 року Бредбері остаточно перестав продавати газети і повністю перейшов на літературний заробіток, створюючи до 52 оповідань на рік.
У 1946 році в книгарні Лос-Анджелеса Бредбері зустрів Сусанну Маклюр Меггі, яка через рік стала його дружиною. Перші роки спільного життя дружина матеріально забезпечувала родину, щоб Рей міг спокійно працювати. Письменницька діяльність на той час не приносила йому особливих доходів. Загальний місячний дохід сім'ї становив $250, з яких половину заробляла Маргарет. Разом вони прожили все життя, виховуючи 4 дочок. Лише у 1950 році 30-річний письменник здобув репутацію майстра фантастики. Став успішним після публікації роману «Марсіанські хроніки», який він присвятив своїй дружині. Через рік було опубліковано оповідання «Усмішка», а незабаром вийшла повість «Утопія 451 градус за Фаренгейтом», яку він написав за 9 днів у публічній бібліотеці на орендній друкарській машинці. Саме завдяки цьому твору він став всесвітньо відомим. Його стали називати найкращим фантастом та основоположником деяких традицій цього жанру. За роман «451 градус за Фаренгейтом» він отримав безліч нагород і премій. Двічі йому присуджувалась премія О. Генрі, йому присвячена зірка на Голлівудській алеї слави. Всього ж на рахунку Бредбері 8 нагород і 2 номінації в галузі кіно. Коло інтересів письменника не обмежувалось лише літературою. Він захоплювався мистецтвом, вивчав психологію, філософію та був автором численних сценаріїв для фільмів. Письменник створив 28 сценаріїв. Найвідомішим сценарієм був «Мобі Дік» та серіал «Альфред Хічкок представляє». З 1985-го він вів цикл передач за мотивами своїх оповідань «Театр Рея Бредбері». З 1985 по 1992 рік вийшло 65 міні-фільмів. Ставши популярним, Бредбері не перестав працювати. Він написав автобіографічну повість «Кульбабове вино», потім її продовження «Літо, прощавай», яке було опубліковано лише у 2006 році. Ще один роман з'явився у 1962 році «Насувається біда». Деякі з його ранніх оповідань увійшли до збірки «Спогад вбивства». Цікаво, що автор фантастичних романів не користувався комп'ютером, а свої тексти набирав на старій друкарській машинці. Ніколи не сідав за кермо машини, не літав літаками, не мав мобільного телефону. Про себе іронічно казав з цього приводу, що сучасні технічні досягнення викликали у нього паніку.
Рей активно працював, навіть коли був літньою людиною. Він до останніх днів кожного ранку сідав за рукопис, бо вірив, що кожний написаний твір продовжує йому життя. У 79 років письменник переніс інсульт, після якого був прикутий до інвалідного крісла. Помер Рей Бредбері 5 червня 2012 року після тривалої хвороби у віці 91 року. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.